Хочеш зонувати простір у своїй оселі? Тоді обирай таку міжкімнатну перегородку від компанії Splenko. Дана скляна перегородка має розпашні двері в коробі на завісах. Для додаткової шумоізоляції та герметичності конструкції ми встановили саме двері в коробі, які ідеально підходять для квартир. Маємо такі розміри перегородки: висота дві тисячі шістсот міліметрів, а ширина дві тисячі триста міліметрів, а також розміри дверей. Ширина тисяча двісті міліметрів, а висота дві тисячі п'ятдесят міліметрів. Загартоване прозоре скло товщиною десять міліметрів надійне, а також дозволяє більше пропускати світло у сусідні приміщення і візуально збільшує простір. Уся фурнітура пофарбована у чорний колір порошковим методом. Такий метод фарбування є довговічним та прослужить вам довгі роки. Також ми встановили тут ручку з натискним механізмом та замком для більшої надійності та приватності. Якщо обираєш такий варіант перегородки, для безкоштовної консультації пиши нам в Дірект або телефонуй.